Словникові слова від А до Я, 1 клас. Сьогодні ми з вами познайомимося зі словом папір. Папір – матеріал для письма, друку, малювання, художньої творчості. Запишіть, будь ласка, слово папір. Виконаємо звукобуквений аналіз слова. Називаємо голосні звуки. Позначаємо їх А, І. Так як в слові два голосних звуки, то буде два склади. Ділимо на склади папір. Ставимо наголос папір. Наголос падає на другий склад. Позначаємо приголосні звуки. Перший звук приголосний П твердий, другий звук приголосний буде м'яким, тому що після нього стоїть буква І, яка пом'якшує попередній приголосний. І третій приголосний звук Р твердий. Давайте порахуємо кількість звуків та букв в цьому слові. Називаємо їх П, А, П, І, Р. В цьому слові 5 букв. Порахуємо звуки. П, А, П, І, Р. В цьому слові 5 звуків. Кількість звуків та букв однакова. Запам'ятайте, будь ласка, як пишеться та звучить це слово папір.